Тому насправді для нас це просто показуха, і показуха не на нашу адресу. Будь-яка шахедна ракета, атака, будь-які шахеди, якими нас атакують, кожної ночі приносить збитків незрівнянно більше, ніж цей удар, який був. Будь-який удар, крім ядерної зброї, для нас цими ракетами виглядатиме доволі смішним. Результативність його невисока. Так, збити їх неможливо. Але якщо вони не з ядерною зброєю, я так розумію, що іншу начинку вони поки що не можуть туди прилаштувати, то в такому випадку результати цього удару можуть бути хіба що випадково когось реально зачепить чи випадково щось зруйнує. Ну і вже наостанок я казав, істерика, яку зараз починають розкручувати, буде напад на нашу владу, все. Наша влада хай заспокоїться, вона так допомагає ворогу позбавляти українців перемоги, що нашу владу точно нападу не буде, її будуть найбільше охороняти і оберігати за все в світі. Своїх генералів не будуть так оберігати, як нашу владу. А от історія з іноземними посольствами і заявою Зеленського, вона остання, це те, що варто дуже серйозно нагадати. Річ в тому, що це повторення ситуації 22-го року. Іноземні посольства від своїх розвідок дістали інформацію, що відбудеться запуск міжконтинентальної балістичної ракети і що він відбудеться по Україні. Ще раз, вони знають, що на цих ракетах немає інших носіїв, крім або пуста болванка, яка розділяється, або ядерна зброя. Тому в такій ситуації вони зобов'язані подбати про свій персонал, про своїх громадян і повідомити Україну. Україну повідомили про це місяць тому. Місяць українська влада мала інформацію, що по Україні буде вдарено міжконтинентальною балістичною ракетою. Місяць українська влада ні разу не сказала українським громадянам, що може бути якась подібна загроза. Місяць мовчали. За день до планованого цього удару не знав ніхто, куди буде спрямований удар. Цього розвідки не мали цієї інформації. Відповідно, і посольства не знали. Були припущення, що це може бути по Києву. Відповідно, дипломатичні місії, повідомивши про все українську владу, оголошують про закриття, розпускають персонал там на один день, ну, до окремого повідомлення. Що робить Зеленський і що робить Міністерство закордонних справ? Вони повторюють злочин, який вони зробили в січні-лютому 22-го року. Вони роблять заяву, що вони обурені, невдоволені діями західних посольств, тому що вони нагнітають ситуацію. Ми просимо вас ситуацію не нагнітати, нічого не станеться, спокійно заспокойтеся, громадяни України, готуйтеся до шашличків, готуйтеся до майських, готуйтеся до всього хорошого, всього прекрасного. Я перепрошую, те, що зробили Заявами МЗС і Зеленський, це не то, що державна зрада, це і залишення в небезпеці, це піддання народу України на особливу загрозу. Ви знали місяць, що Україну буде атаковано ракетою, яка в основному застосовується для ядерної зброї. Так було, мабуть, зрозуміло всім, що ядерної зброї там не буде, тому що Китай дуже жорстко ставить вимоги. Для Китаю це принципове питання, ніяких ядерних погроз і ніяких ядерних загроз не має бути. Росія дуже залежить від Китаю, тому, напевне, що це б не відбулося. Для Індії це теж дуже принципово. Росія опинилася в повній ізоляції в такому випадку, а Україну будуть атакувати носієм ядерної зброї. Влада про це знає і мовчить, відмовляється повідомляти. Зате коли вже це відбулося, появляється повідомлення, що можуть бути наступні випадки. Західні посольства, їхні розвідки не підтверджують і не припиняють своєї роботи. Що робить українська влада? Вона заявляє: ой, ми парламент евакуюємо, щоб там не було запитань до уряду дуже неприємних. Ми евакуюємо парламент, дуже велика загроза для української влади. Слухайте, це така падлючість. Тобто загроза для українських громадян, ви 30 днів замовчували загрозу для українських громадян. Так само, як ви рік перед 22-м роком замовчували загрозу для всіх українців. Василєвська Смаглюк. Сидіть вдома, українчики в моєму окрузі. Бо росіяни хороші хлопці, вони по мирних мешканцях не б'ють, вони тільки по військових. Якщо будете вдома, то вам нічого не станеться. Зеленський, готуйтеся до шашликів, нікуди не рухайтеся. От позавчора, чи коли це повторилося чітко та сама заява Зеленського. Я перепрошую, за таке довічне ув'язнення треба давати. Військовий трибунал і довічне ув'язнення за піддання народу України особливій небезпеці. Особливий цинізм. Про себе, дорогеньких, вони дуже подбали. Безпека, якесь засідання уряду прийшли, але персонал уряду скоротили до мінімуму, все інше. Ну, єдине офіс президента демонструє, от Верховна Рада боїться, урядовці бояться, а ми ж такі хорошенькі є, ми нічого не боїмося, ми ж такі мужні, тому що ви знаєте, що по вас ніколи не прилетить. Але оце була особлива підлість. Тобто ви про владу думаєте, про депутатів думаєте, про народ місяць замовчувати і ще й обурюватися, що раптом західні посольства про це сповістили. Це абсолютна дикість, абсолютно.
А от мені цікаво, а навіщо це робиться? От що з цього, скажімо, владі? Ну, от взяти і сповістити людей про те, що, друзі, давайте тримайтеся в укриттях, не виходьте з укриттів, тому що дуже серйозна загроза. От чому про це не сказати? Чого бояться? Паніки бояться? Заторів на вулицях бояться? Чи що? Що виїхати з міста не можна буде?
Не знаю, чого вони бояться. Може, в них просто нема до людей нормального, адекватного ставлення. Може, вони хотіли, що щось рвонуло десь, і після того більший страх, щоб був. Може, вони якраз хочуть паніки. Наперед попереджені.
Мабуть, не було паніки. Насправді, достатньо було сказати, що готується дійсно можливість, загроза є особливого ракетного удару абсолютно новою зброєю. Не будемо говорити деталі, але це буде абсолютно щось нове, чого раніше не було, проти чого ми не маємо контрзаходів. І тому, особливо в такий-то період, коли буде повітряна тривога, не розраховуйте ніхто, що пронесе. Всі ідіть в укриття. Ми спеціально вас повідомляємо. Це буде вже особлива тривога. Це не шахеди. Це щось набагато гірше і серйозніше. Деталі будуть постфактум. І цього було би достатньо. Не треба робити велику паніку наперед. Річ в тому, що, ще раз кажу, доліт то там за 10 хвилин чи за 15. Штука в тому, що за півгодини до запуску росіяни виконують цю норму, тому що вони бояться американських ядерних арсеналів. Якщо Америка запідозрить, що полетіла ракета по них, Америка може запустити свої. Це може спрацювати на автоматі. І тому вони за півгодини повідомляють. Автоматично, моментально, з відставанням на одну хвилину Україна буде повідомлена. І в нас просто треба відпрацювати, зробити належну не попередження. Це набагато швидше, набагато більше часу, ніж, скажімо, при деяких зльотах Мігів 31-х чи деяких пусках Іскандера М. Це достатній час, півгодини, для того, щоб всім, ну нехай там від оголошення все, ну нехай 20 хвилин, щоб всім піти в укриття, спеціальне оголошення зробити з цього приводу. І ви виконали свою функцію щодо захисту населення. Чому не зробили? Ну, граються в якісь ігри, граються в якусь показуху, може з Путіним якісь домовленості. Знали? Мабуть, були попереджені, що це полетить на якусь там незначну, там, де нема особливо людей, на зону, які там пустуючий профілакторій, ще кудись полетить. Мабуть, знали. Це свідчення договорняка. Чому не сповістити людей? Ну, перше, байдужість до людей. Друге, ну воно ламало якісь їхні плани. Не знаю, які, мені важко сказати, але це, знаєте, от ми люди, ми не можемо війти в психіку, психологію тих, хто є нелюдами. Ми не можемо зрозуміти психологію Путіна, який витворяє такі речі. Ми тільки пробуємо догадуватися, що його мотивує такі речі робити. Ми не можемо війти у психологію, ну, скажімо, Доггантера, який дістає задоволення від того, що він катує тварин. От ми не можемо уявити, в чому, яка там суть. Так само ми не можемо влізти в голову Зеленського, Єрмака і іншої їхньої компанії. Це люди зовсім іншої психіки, які не відчувають співчуття до інших людей, які не поважають Україну і українців, яким не болить тут нічого. Це не їхня земля, це не їхня країна. Буде тут незатишно, ну швидко звідси заберуться. В них тут навіть нічого нема. От уявіть собі, Зеленський закінчиться його каденція. Він планує або безкінечно правити країною, або втікати з країни. А де він буде жити після того, як закінчиться каденція? В нього ні дому немає, вже ні квартири немає, він все продав, він все розпродав. Це люди, які готові покинути країну в будь-який момент, в будь-яку секунду. Для них це вже чужа країна, їх тут нічого не тримає. І тому нам не влізти в їхню голову, щоб зрозуміти їхні мотиви. Ну, ті мотиви точно, напевне, не є нормальними, людяними і прийнятними. Тим більше, про яку паніку говорити, українці вже звиклися до всіх цих історій, навіть якби тут була заява, що на нас летить ядерна бомба, то теж би, напевне, би реакція була так собі.
Ну от мене, знову ж таки, що мене чіпляє в оцій комунікації з суспільством в тому числі. Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News після представлення плану стійкості, де він намагався об'єднати українців, розповідати про те, що ми маємо бути єдиними, нам треба працювати на нашу перемогу. Каже в інтерв'ю виданню Fox News, що якщо американці не дадуть нам зброю, ми програємо. Чекайте, в 22-му році, а ми знали, що нам американці щось дадуть взагалі? Ми на це сподівалися?
Ні?
Я щось не можу зрозуміти цієї логіки в такому випадку думки, логіки думки.
А я поясню. А вся справа в тому, що ми шукаємо трошки не ту логіку. Ми шукаємо, що він пробує розжалобити, ми програємо, у нас буде трагедія, все. Ні, насправді це шантаж. Просто ми забуваємося попередні події. Ця фраза прозвучала принаймні, ну, публічно так, що про неї відомо всьому світу. Вона прозвучала до того вже два рази. Це те, що дуже добре відомо всьому світу. Під час двох осінніх минулорічних візитів Зеленського до Вашингтона. Він обидва рази мав зустріч з сенаторами і тільки з керівництвом Палати представників. Палата представників відмовилася з ним зустрічатися, тільки керівники зустрілися, <clears throat> а Сенат погодився в повному складі. Тому що він говорив Палаті представників, що він говорив Байдену, ми не знаємо. Це теми закриті. А Сенат, він достатньо відкритий, там люди достатньо балакучі, до Сенату люди вже доростають в дуже вже серйозному віці, вони їх не стримуєш якимись там обмеженнями. Там ті люди балакуни, і вони відразу ж переповіли деякі речі. І, зокрема, вони дуже чітко розказали про цю фразу. Обидва рази Зеленський це говорив, вони дуже чітко зрозуміли посил. Це було не те, що, на жалість, от станеться так, якщо ви не допоможете, буде трагедія. Ні, це був шантаж. Це звичайний тупий примітивний шантаж. Давайте гроші, давайте зброю, або я вам візьму і програю. І як ви з цим будете жити і спати? Знаєте, нормально будуть жити і спати. Якщо країна підтримує таку владу, якщо країна обирає таку владу, якщо влада в цій країні плювати хотіла на всі вимоги до неї і тільки шантажує, ну це Афганістан, значить Афганістан. От якось я не чув, щоб в когось з американських сенаторів чи конгресменів було страшне безсоння через те, що вони так погано, так невдало пішли з Афганістану, що там зараз масові страти, там повне уярмлення жінок, позбавлення їх взагалі навіть натяку на людські права. Все це те, що в Америці вважається чимось страшним. Я думаю, що безсоння ні в кого нема.
Країна обрала такий курс. При американській допомозі Афганістан мав можливість провести чесні, нормальні вибори. Вони були проведені за стандартами. Народ обрав саме ту владу, яка стала взірцем корупції і відторгнення демократичних принципів. Ну, народ її обрав, значить, народ мав знати, що він в комплекті з цим обирає майбутнє прощання з американцями, вихід американських військ швидкий, повернення талібів і, ще раз кажу, поверненням страт на вулицях, каменувань, розтерзаних людей і все інше. Народ має знати, що він обирає. І ставлення в них до України, в принципі, таке саме. Просто вони дали Україні певний карт-бланш на початку вторгнення. А далі, ну, все дуже просто. Якщо ви хочете нас шантажувати, ми тоді програємо, як з цим будете спати, що ми програємо, у нас буде геноцид суцільний, суцільна буча на всю Україну. Знаєте, спокійно будуть спати. Тому це найтупіше, що можна було робити, пробувати шантажувати американців, що ми тоді я візьму і програю цю війну. Це перше. Друге, він просто не розуміє українського народу і Збройних сил України. Третє, ну, мені здається, він робить це для того, щоб ця війна принаймні не була для України переможною, що вона була програною. А що стосується 24 лютого 22 року, ну, та насправді робилося все, щоб ми програли війну. Чи американці нам до того давали зброю? Так давали американці, британці, джевеліни, нлави і стінгери ми отримували. Так, це не танки, так, це не ракети, але це серйозна зброя, щоб зупинити наступ, який йшов. Знаєте, де вся ця зброя опинилася? Цю всю зброю прямо з Борисполя, чи де там, чи де її вивантажували, вже не знаю, в Києві, біля Києва її, чи в Гостомелі вивантажували, всю цю зброю моментально було перепаковано і вивезено на захід України. Вся ця зброя на момент вторгнення перебувала на складах біля польського кордону. От таким способом готувалися до війни з американською зброєю. То, мабуть, ця влада і зараз не дуже думає сама про те, щоб захистити Україну. Україну захищають Збройні Сили України. Україну захищають українці. В них немає іншої країни, на відміну від Зеленського, в якого я навіть не про Ізраїль кажу, я вам говорю про Латинську Америку. В Ізраїлі, я думаю, його не пустять в Ізраїль. Два рази вже, не два, три рази відмовились пустити, то, думаю, і зараз не пустять. А в українців більше нічого немає. Тому аналог 22-го року для українців існує, а він далі грається в ці ігри. Це перше, це потік слів. Друге, це така погроза. Давайте гроші, давайте все. І воно спрямовано навіть не настільки на те, що вони це давали, скільки викликати відторгнення і несприйняття. Ну, бо я наводжу, це все би було б інакше, якби не оте, що неймовірно важливе засідання в Польщі, де вирішується питання, чи ключові європейські держави будуть далі підтримувати Україну чи ні. Паралельно з цим Зеленський доламує ситуацію з Польщею, обливає брудом, як тільки може, і в цей момент забороняють Сибізі брати участь в цьому засіданні, відправляють його на засідання в Нью-Йорк, тому що там треба показуху зробити. 1000 днів війни. Вова, не 1000 днів війни, а 1000 днів 11-річної війни. Так як каже Порошенко, правильно говорить це трактування. В нього все почалося тільки при ньому. 1000 днів війни і все інше. От він під цю історію відправляє Сибігу до Нью-Йорка. Той момент, коли це можна було в Нью-Йорку, все одно рішення, коли проводиться засідання, плюс-мінус один день вирішувалося британцями, які сьогодні головують в Радбезі. Могли перенести на день. Міг відпрацювати повноцінно в Варшаві і полетіти в Нью-Йорк. Що зробили? Зробили так, щоб в Варшаві дивилися один на одного і казали: Боже, а навіщо ми тут зібралися, якщо Україні наша допомога не потрібна? У мене таке відчуття, що він хоче демотивувати підтримці України всіх і все.
Ну і, звичайно, я дуже хочу, щоб ми розібрали з вами план стійкості, який Володимир Зеленський представив у Верховній Раді. 10 пунктів цього плану. Я не буду їх перераховувати. Ми, в принципі, можемо пройтися по них, по, скажімо, основним моментам, до яких є багато запитань. Наскільки цей план відображає реалії того, що ми зможемо зробити? Чи він відповідає нашому бюджету, нашим можливостям? Якщо цей план, він для внутрішнього користування, чому в цьому плані, я дивлюся, є те, що залежить від наших західних партнерів?
Знаєте, в мене от давайте формулювання, що ми можемо зробити, зробити і робити. Робити без «з».
Угу.
От дуже показово, так, знаєте, ніби як навмисне. А може, й хотіли спеціально харкнути в очі українцям і зробили навмисно так. Тільки закінчився виступ Зеленського з представленням цього плану, відразу після того провели голосування за бюджет. От бюджет дав всю відповідь. Більше навіть от можна обговорити кожен пункт, підпункт. От я годинний ефір записав себе на своєму YouTube-каналі, де я розбирав, що він там сказав, чому це брехня, це брехня. А можна було зробити останній тільки абзацик мого виступу, якому було сказана фраза: через годину після закінчення виступу Зеленського з планом стійкості було проголосовано бюджет, в якому Кабінет міністрів і Верховна Рада чітко пояснив українцям, ніякого плану стійкості не існує, це звичайний блеф і звичайна стопроцентна брехня. Повністю відмінені всі пункти і всі положення, які були засвідчені Зеленським в плані стійкості, треба ж розуміти, його реалізація має відбуватися у 2025 році. Бюджет ухвалили на 25 рік. Військове фінансування не збільшується, фінансування відповідно на озброєння, які він розказує, не передбачені. Зростання підтримки військових, відповідно соціальні програми тощо в бюджеті не передбачені. Там нема тих речей, про які говорив Зеленський. Відходимо від військових, соціальна політика.
Не передбачена. На 3 роки заморожено виплати, зміни, збільшення індексація пенсій і ряду соціальних виплат і зарплат. На 3 роки заморожено. Зеленський розказує про це як пріоритетна потреба. Ну, в бюджеті написано, Зеленський збрехав. Написано, але зате роздача під вибори, роздача всім, і потребуючим, і не потребуючим, ну, напевне, і Коломойському в СІЗО принесуть, і Пінчуку, і десь Ахметову мають перерахувати, має право, де б він не знаходився, отримати ту свою 1000. Ну от безглуздя, правда ж, повне безглуздя. Воно повністю все суперечить всьому тому, що говорив Зеленський. От просто дуже показово. Ми ж розуміємо, ну, Порошенко гірко поіронізував, та й мої колеги багато хто, ну, уряд, виявляється, Верховна Рада, монобільшість в Верховній Раді, так звана, ну, монобільшості нема, більшість плюс ОПЗЖ, з яким вони об'єднані сьогодні в неформальну коаліцію, тепер виявляється вже в опозиції до Володимира Зеленського. Та ні, просто один же ж той самий Єрмак дав команду Литвину написати відповідний текст, перевірив його, туди заклали всі ті позиції, про які сказав Зеленський, і один той же самий Єрмак своїми смотрящими дав наказ уряду Шмигалю саме на сьогодні підготувати саме цей варіант бюджету, в якому ні одна з фраз, про яку говорить Зеленський у своєму виступі, в своєму плані стійкості, не передбачена в її виконанні. Взагалі ні одна, на яку хоч якісь фінанси треба вносити. Їх просто там немає. І дав команду цьому Стефанчуку, щоб це було поставлено саме на цей день. От ми маємо просто елементарне пояснення. Це називається дуже просто. Підійти і харкнути в обличчя українцям. Це просто демонстрація, народ. Та вас за ідіотів мають. Вам просто тупо брешуть. Ось у вас бюджет, це не передбачено. Тепер, щоб ми розуміли, наскільки це все тупо було зроблено. Знаєте, згадував Володимир Зеленський про об'єднання, єдність всіх українців, і обов'язково він ініціює законопроект про множинне громадянство. Я пригадую цю фразу у виступі Володимира Зеленського в інавгураційній промові 5,5 років тому. Він це сказав. Більше того, він виконав свою обіцянку. Він вже в 19-му році вніс закон про множинне громадянство. Потім він в 20-му році вніс закон про множинне громадянство. Буквально через 3 місяці в 21-му році він вніс закон про множинне громадянство. І ще один чи два він вніс вже після великого вторгнення. Там якось я плутався все, але на сьогоднішній день у Верховній Раді лежать з порушенням жорстким регламенту, зареєстровані, і кожної нової сесії перереєстровують, ну не перереєстровуються, а вносяться в порядок денний наступної сесії 4, якщо я всі порахував, по-моєму, все-таки 4, бо я пробував всі порахувати, Аналогічні майже законопроекти, підписані Володимиром Зеленським, проведені в Україні множинного громадянства. Щось там в тексті чуть-чуть міняється, ні один попередній навіть не відкликаний. Він 4 законопроекти вніс і зараз обіцяє внести 5-й на ту саму тему. Слухайте, ну це вже повний ідіотизм, повний маразм. Він знову заявляє, я зроблю цей Мінпук. Міністерство повернення українців. Тільки тепер він називається Мінзає, <clears throat> тому що Мін за єдність. Штука в тому, що це те саме міністерство, яке було Міністерство повернення українців і Міністерство національної єдності, чи як воно там було, 3 міністерства вже пообіцяно упродовж неповного року. Ну, власне, з грудня місяця минулого року. Він 3 рази сповістив, що ми зараз створимо таке міністерство. Воно, звичайно, не потрібно. Це повна ахінея, повна дурість, вона тільки зашкодить реально щодо повернення українців. Але він третій раз розказує, що він це зробить. Знаєте, що мені це нагадало? Був такий старий-старий анекдот про старого-старого якогось там графа, дуже вже старого, який одружився на молоденькій дівчині. Ну і вночі всі живуть в окремих кімнатах, там палац великий. Він до неї стукає, приходить моя дорогесенька дружина, я хочу виконати супружній обов'язок. Відходить. Через годину знову приходить. Відходить, знову виконав, знову через годину приходить. Вона на нього дивиться і питається, що з вами? Ви вже третій раз. Ой, пробач, моя дорогенька, проклятий склероз. От Зеленський з цими вже 3 міністерствами повернення українців національної єдності і 5 законами про множинне громадянство, от нагадую отого старого графа склеротика з того анекдоту. Ну ти хоч коли ти пишеш це які звернення до Верховної Ради, до народу, ну ти хоч глянь, що ти вже вносив. Ну хоч на це глянь. Історії з тим ж самим соціальним захистом для військових, ну відбувається демонстративно все навпаки. Не передбачено в бюджеті цих коштів. Робиться все діаметрально протилежне. Ну навіщо? Навіщо робити, щоб викликати тільки збурення, ображення, невдоволення? Я іноді, коли на це дивлюся, в мене появляється думка. А може, це вони там так посварилися, і може Єрмаку так надокучив Зеленський, що він умисно його виставляє дурнем перед всім народом України, перед всім світом.